П'ятьох підлітків, їх батьків та керівництво навчального закладу притягнуто до відповідальності за цькування неповнолітньої, повідомляють у Прилуцькому районному відділі поліції.
6 квітня в ході моніторингу соцмереж поліцейські виявили відео, де компанія дівчат грубо з'ясовує стосунки ще з однією дівчиною. Конфлікт переріс у цькування та фізичне насильство щодо неповнолітньої. Поліція оперативно відреагувала на побачене та того ж дня встановила всіх учасників конфлікту. Всі підлітки навчаються в одному з навчальних закладів міста Ічня Прилуцького району. Співробітники ювенальної превенції спільно з поліцейським офіцером Ічнянської громади склали адміністративні матеріали на неповнолітніх за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення «Дрібне хуліганство».
Відповідальність понесуть і батьки хуліганок та очільник закладу освіти, де навчаються дівчата, наголошують правоохоронці.
На директора навчального закладу та на батьків підлітків складено адміністративні протоколи за статтею 184 «Невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей». Поліцейські ювенальної превенції вже провели профілактичні заходи як з адміністрацією навчального закладу, так і з учнями та батьками.
Для недопущення подібних випадків у майбутньому поліцейський офіцер громади також проводитиме роз'яснювальну роботу із підлітками Ічнянської ОТГ.